Привіт, малята! На минулому занятті ми з вами познайомились із голосними звуками. Давайте пригадаємо їх разом. А, О, У, Е, И, І. Молодці! Давайте ми спробуємо підібрати слова, які розпочинаються на звук О. Наприклад, що це? Оса. Перший звук О. А це окуляри. Також перший звук О. І ще одна картинка. Що це? Озеро. Давайте пошукаємо слова, в яких живе звук У. Погляньте на картинку, хто це? Учень. А це учитель. Перший звук у цих словах У. Малята, ви можете під час прогулянки з батьками пограти у цю гру та знаходити слова, у яких живе голосний звук. Сьогодні я вам розповім про звуки, які не вміють співати. Вони можуть шелестіти та скрипіти, навіть фиркати, шипіти, бурчати, але тільки не співати. Їх називають приголосні звуки. Послухайте, які приголосні звуки ми можемо зустріти у житті. Вітерець у полі. Ш. Ось і вуж повзе в траві. С. Жук великий прилетів і над нами закружив. Ж. Їжачок пофиркав тихо. Ми запросимо тишу. Малята, позначати на схемі приголосні звуки ми будемо ось такою фішкою. Ця рисочка ніби перешкода на нашому шляху струменя повітря, яку влаштовують губки, зубки і язичок. Давайте ми разом з вами зробимо звуковий аналіз слова «мак». Скажемо разом, який перший звук у цьому слові? Мак. Звук М. Другий А. Третій К. Пам'ятаємо, що голосний звук ми позначаємо червоним кружечком, а приголосний рисочкою.
Перевіряйте, чи правильно ви виклали. І ще одне слово зуб. Який перший звук у цьому слові? З. Другий У, третій Б. Зробіть звуковий аналіз цього слова. Перевіряйте. Давайте трішки пограємось. Дидактична гра приголосний чи голосний. Я буду називати вам голосні або приголосні звуки, а вам необхідно підняти відповідну картку. Голосний червоний кружечок, а приголосні рисочкою. Перший звук А. Голосний чи приголосний? Підніміть відповідну картку. Так, звичайно, голосний. Наступний звук У. Голосний чи приголосний? Голосний. Наступний Р. Який? Приголосний. Наступний С. Голосний чи приголосний? Приголосний. Наступний І. Голосний чи приголосний? Голосний. Наступний Ш. Голосний чи приголосний? Приголосний. Молодці. Зіграємо ще в одну гру. Речення добавлянки. Я вам буду читати речення, а вам необхідно добавити відповідне слово. Починаємо. Діти, звісно, вчаться в школі, а комбайн працює в полі. Ми лікуємось в лікарні, а стрижемось в перукарні. Ліки беремо в аптеці, а книжки в бібліотеці. Молодці! Дітки, ось і наше заняття підійшло до завершення. Давайте ж пригадаємо, з якими звуками ми сьогодні познайомились. З приголосними, правильно. А якою фішкою вони позначаються на схемі? У вигляді рисочки. Якщо голосні звуки співають, то що ж роблять приголосні? Шиплять, ричать, фиркають. Правильно. Ви сьогодні молодці. Бажаю вам гарного настрою. До побачення!